Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти.